Брати і сестри, хочеться мені сказати разом з вами, що слава нашому Богу. Що ми маємо ту можливість бути в тому домі молитви, слухати Боже Слово, співати Йому, молитися, прославляти Його, бо Він достоїн слави. Ми сьогодні зібралися спомнути Божі милості, спомнути то, котра була встріча колись Ісуса Христа з Симеоном. Дійсно, то встріча була, я би казав, радісна. Люди цього світа, а ну станьте ви з ними говорити, який сьогоднішній день праздника. Ну і кажуть, що то літо з зимою час ходить. Встріча встріча в них є. А Боже Слово так не говорить. Боже Слово говорить такі слова. Брат Андрій вже прочитав, я ще немножко продовжу і нижче прочитаю. Із 25-го я ще й нижче буду читати стишка. Тогда был в Иерусалиме чоловік іменем Симеон. Он был муж праведный, благочестивый, чающий утешения Израиля. Дух Святий був на ньому. Йому було предсказано Духом Святим, що он не увидить смерти, доколі не увидить Христа Господня. Прийшов по вдохновенню в храм, і коли родителі принесли младенця Ісуса, щоб совершити над ним законний обряд, взяв його на руки, благословив Бога. І сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, по слову Твоєму з миром, ибо виділи очі мої спасення Твоє, которое Ти уготовав пред лицем всіх народів, світ просвіщення язичників і славу народа Твого Ізраїля». Йосиф же й матір його дивилися сказано о ньому, і благословив їх Симеон. Сказав Марії, матері його: «Се лежить, сей нападение на восстание многих в Израиле и в предмет пререкания». <clears throat> Я немножко буду ще читати дальше. «И тобі самое оружие пройде душу, да откроется помышление многих сердец. Тут была также Анна, пророчица, дочь Фануилова, от коліна Асирова, достигша глибокої старости, проживши з мужем от дітства свого 7 літ. Вдова літ 84, которая не отходила от храма постом і молитвою, служа Богу день і ночь. И она в то время, подошедши, славила Господа, говорила о нем: Всім ожидавшим избавления в Иерусалиме. И когда они совершили все по закону Господню, возвратились в Галилею, город свой Назарет. Младенец же возрастал и укреплялся духом, исполняя премудрости, благодать Божья была на нем. Каждый год родители его ходили в Иерусалим на праздник Пасхи. Когда он был 12 лет, пришли они также по обычаю в Иерусалим на праздник. Когда же по окончанию дней праздника возвращались отрок Иисус в Иерусалим, и не заметили того Иосиф и матерь его, но думали, что он идет с другими. Прошедший дневный путь, стали искать его между родственниками и знакомыми. И не нашедши его, возвратились в Иерусалим, ища его. Через 3 дня нашли его в храме, сидящего посреди учителей, слушающего их и спрашивающего их. Всі слушали його і дивилися разуму і отвітам його. І, увидівши його, удивились. Матерь його сказала йому: «Чадо, что ты сделал с нами? Отец твой с великой скорбью искали тебя». Он сказав им: «Зачем было искать меня? Ибо вы не знали, что мне должно быть в том, что принадлежит Отцу моему». Но они не поняли сказанных им слов. Браті і сестри, я думаю, для нас ці знайомі слова, але Боже Слово для многих ізвісно, котрі люди читають його. І воно багато говорить до нас. В настоящее время про це велике событие встречи Ісуса Христа з Симеоном. То була велика встреча, і впоследствии там Ісус Христос возвращалися в Єрусалим на праздник, а Він ріс, возрастає возраст до 12 років. І я думаю, що який був той щасливий, премудрость Божа була влита у Ісуса Христа в началі дней рождения, що Він такі мудрі зречення зрікав для многих тих людей, які осталися в Єрусалимі після праздника. Даже матері, вже Йосиф, іскали його, бо він остався там.
І настільки Дух Святий відкривав тайну через його уста до тих людей, які слухали його, що вони не могли зрозуміти, що як може бути такий малий хлопець, 12-річний, і він таки говорить великі діла Божі. Вони вдивлялися на нього, бо там був Господь. Хоча цей був малий, а він був присутній своєму сині, Духом Святим. І він розкривав тайну своєї Божої волі, як колись Симеон сказав, не міг навіть вмерти, доколі не видить Христа Господня. І коли його вже видів, рожденного, то взяв його на руки та каже: Господи, Ти відпускаєш мене. Вже мене відпускаєш, бо я видів спасення моє, яке готовано для всіх людей, для всіх жителів землі, котрі би його читали, слухали, внимали Божому голосу і мали встрічу з ним тут на землі. І бо якщо мали з ним би встрічу, вони би так не говорили, о, сходиться зима з літом. Ні, бо вони не читають Боже Слово. Вони не вникають, що Дух Святий записав на страницях Божого Письма. І він вписав великі чудні діла, які стоїть нам дуже думати, як пророчі слова, які зрікав Господь. Там написано була вдова, яка постом молитву служила Богу день і ніч. 80-річна була жона, яка також служила Господу. І Анна пророчиця, Анна, дочь Фануїлова, з коліна Асирова, достигша глибокої старости, проживши з мужем від дітства 7 років. І вона служила Богу день і ніч при храмі. Які були ті щасливі жінки, які служили Богу, і яку Бог дійсно влив премудрість свою, такого молодого хлопця, що люди вдивлялися, удивлялися і говорили такі слова. Увидівши і вдивлялися, і матір його сказала йому: «Чадо, що ти зробив з нами? Отець твой, я з великою скорбю іскали тебе. Зачем вам було іскати мене? Ви знаєте, мені треба бути там, у Назареті». Він такі дивні слова говорив, що то ж чудо. Дивитися, 12-річний хлопець розказує таке тайну, таку велику, знаєте, що то неможливо. Навіть люди посягали розумом, здоровим розумом, розвитим вже життям. І дивилися, чудо було для них. То дійсно було чудо, бо то було чудо до Господа, що дійсно Бог пользував його вже в началі в 12 років.
Настільки Дух Святий розкривав йому таємниці волі, щоб розказував людям про вічне життя, про спасіння, яке сьогодні Бог відкрив для нас. Де б ми були, якщо б нам Господь не відкрив? Ми б були в цьому світі, як цей світ. Але ми є щасливі люди, що Бог нас знайшов в цьому світі. І маємо цю можливість прославляти нашого Господа, котрий прийшов і який стрінувся з Симеоном, не тільки з Симеоном, але я знаю з багатьма людьми, тими мужами, які посвятили своє життя для Бога і встрінулися з Ним тут на землі. А ті, які встрінулися тут, я думаю, будуть в вічності з Господом, якщо будуть вірні Богу до смерті. Каже, будь вірний до смерті і дам тобі вінець житті. Я не буду багато проповідати нам, але ще прочитаю нам до молитви несколько стихів і будемо молитися. Споминає событие, де колись апостол Павло говорив такими словами до філіппійців. Итак, если есть какое утешение во Христе, если есть какая отрада любви, если есть какое общение Духа, или есть какое милосердие, сострадание, то дополните мою радость. Имейте одни мысли, имейте ту же любовь, будьте единодушны и единомысленны, ничего не делайте по любопрению или по тщеславию, но по смиренномудрию почитайте один другого высшим себя. Не о себе только заботьтесь, но каждый и о других. Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие во Христе Иисусе. Он, будучи образом Божиим, не почитав себя хищением быть равным Богу, но уничижив себе самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человеку, і по виду став як чоловік, смирився і був послушний до смерти і смерти кресної. І посему каже, що Бог превознес його і дав йому вище імені, даби пред іменем Ісуса поклонилися всі народи і прославили Його. Наш Бог є величественний Бог, живий Бог, який вислуховує наші молитви і видить і знає наші серця. Коли покликав нас, коли зустрінулися ми з Ним, то ми думаємо, що ми знайшли того Месію, який знайшла самарянка і які знайшли многі мужі Божі, які боялися Бога. Хай Бог прославиться в нашому зібранню і прибуде з нами, і во всяке время, і ми його прославимо, вічного Бога. Йому хвала за все навіки. Амінь. Помолимося.
Добрий наш вічний, благословенний вовіки Бог наш. Ми Тебе, Господи, благословляємо Тебе, вічного Бога, Творця неба і землі, який покинув славу неба, прийшов на нашу землю для того, аби спасти нас і вести нам вічні небесні оселі. Хвала Тобі, Господи Боже святий. Ти є дивний, Ти люблящий, Ти милуючий Бог, хвала Тобі. Ти даєш нам здоров'я, даєш нам життя, даєш нам все необхідне для нашої житті, Господи, хвала Тобі. Ти знаєш, Господи, всі наші нужди, желання наші, Господи. Ти знаєш, Господи, і про ті события, Господи, воєнні, де сьогоднішній час, Господи, трудності, переживання народу, Господи, Ти Бог, защищаючий, милуючий Бог. Боже, змилуйся, дай мир народу Твоєму, змири серця, Господи, даби прийшли люди до себе, розуміли волю Твою, Господи, що вони йдуть дорогою не в мірі, не в благодаті. Господи, дай мир соділай, Господи, це все для слави Твоєї. Нехай би ім'я Твоє, Господь, було прославлено, возвеличено, ібо Ти єдин достоїн слави. Благослови, Господи, наше служіння надалі, а ми Тебе за все прославимо, вічного Бога. Тобі хвала за все навіки. Амінь.